Сублімація кристалічного йоду. У вигляді простої речовини йод представляє собою фіолетові кристали, що знаходяться у герметично закритій колбі. Частина йоду знаходиться у вигляді пари, тому ми бачимо бліде фіолетове забарвлення у колбі. При нагріванні кристалічного йоду спостерігається явище, що має назву сублімація. Це перехід кристалічної речовини одразу у газоподібний стан, а не у рідкий, як це спостерігається у більшості інших речовин. Ми можемо спостерігати перебіг сублімації через посилення забарвлення газу у колбі. Забарвлення є красивим фіолетовим. Саме через це забарвлення йод і одержав свою назву, адже грецькою йодес означає фіалка.